Олександре, ми знайомі з тобою з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Це вже багато років тому. Чогось я сьогодні згадав, як в шістдесят восьмому році ми з тобою е, робили на моєму, на моїй радіолі Латвія е, кольоро, кольорову приставку, яка блимала різними кольорами. От щось так згадав, що це було. Я хочу привітати тебе з твоїм ювілеєм і хочу сказати, хай тобі щастить, бо ти того вартий. Я радий дружбою з тобою, пишаюсь нею. Я пишаюсь тобою, твоєю біографією, яку ти присвятив своїй сім'ї, ти присвятив і обороноздатності нашої держави. Хай тобі щастить, мій друже.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Многая літа, многая літа.